Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про важливу тему. Призов строковиків. Нам казали, що його не буде. Їх звільнили рік тому. А зараз що відбувається? А зараз починають їм надсилати повістки, тому що відстрочка їхня закінчилась. Вона їм давалася на рік. Тепер їх викликають. А деякі ТЦК, вони ще більш мудрі були. Вони, коли звільнили їх, зразу поставили на облік і видали мобілізаційне розпорядження. Зразу прибути після сплину відстрочки. Тобто рік вони оцим мобілізаційним розпорядженням ходили, а тепер повинні прийти. А деякі вручали навіть повістку прийти через рік. А тепер, і ці повістки, до речі, на відправку, тобто вже на призов. Отака справа. Тепер будуть кримінальні справи, будуть притягати їх до відповідальності, якщо вони не підуть. А деякі строковики, які перебували на момент вторгнення у 22-му році у Луганській області, у Донецькій області, у Херсонській там і так далі, вони фактично є учасниками бойових дій. Вони 2 роки фактично виконували бойові завдання. Вони служили. І зараз, коли їх звільнили, їм ще нема 25 років багатьом. Там 21, 22, 23. О, нам всі кажуть, піаряться, що ми не призиваємо цих до 25 років. Призиваєте. Тому що вони от зараз їх призивають. А це не афера, ні? І взагалі, а як ви вважаєте, це нормально чи ні? Може, це дійсно, от ви можете написати мені в коментарях, що так, нехай призивають. А чому ні? Чому ні? А я думаю, що якщо призивати всіх 20 до 25, ну давайте всіх тоді призиваємо до 25. Або вже виходить так, що той, хто пішов на строкову службу, віддав цей борг державі, навіть відслужив на бойових завданнях, отримав статус учасника бойових чи навіть воєнних дій, ветерана війни, не? То він зараз знову повинен йти. А той, хто не ходив, той, хто якимось чином вирішив взагалі не проходити строкову навіть службу, виходить, що для нього є преференція. А той, хто пішов на угоду з державою, довірився їй, той вже хто? Лох. А держава не лох, а держава ні. От, вони ж, як наш оцей кормчий казав, я ж не лох. Вони не лохи. А кого вони за лохів тримають? Людей, які довіряють державі. Друзі, якщо ви довіряєте українській державі, то ну, вона вважає, ну, ці владні і провладні, вони вважають, що ви просто лохи і все.
Адвокат Олександр YEVSIUTIN.
Увага! Важлива інформація для всіх військовозобов'язаних. Ви знали, що українські суди визнали розшук ТЦК незаконним? Так, ви не помилились. На Дніпропетровський окружний адміністративний суд встановив, якщо ТЦК не склав протокол про адміністративне порушення, то і подавати вас у розшук вони не мають права. Більше того, відмітка у резерві про порушення правил військового обліку теж незаконна. Суд зобов'язав ТЦК виключити такі відомості з реєстру. Запам'ятайте, до реєстру мають вносити інформацію про притягнення до відповідальності, а не просто про факт порушення. Це важливий прецедент, який може допомогти багатьом. Але пам'ятайте, судовий процес може бути тривалим. Бережіть себе та знайте свої права. Ваш юридичний захист. Знаєте, що 80% правових питань вирішуються після першої консультації з досвідченим адвокатом. Уявіть, ви опинилися в складній ситуації і не знаєте, що робити. Але є рішення. Професійна юридична допомога може забезпечити вам консультацію, екстрену підтримку, оформлення необхідних документів та навіть допомогу у вирішенні складних правових питань. Досвідчені фахівці вже багато років захищають права громадян. Вони навіть досягли прецедентних рішень у складних справах. Не залишайте свій захист на випадковість. Зверніться до професіоналів, які дбають про вашу безпеку. Пам'ятайте, краще заздалегідь подбати про свій захист, ніж потім шукати вихід із складної ситуації.